Каже Господь: не бійтеся нікого, бо якщо навіть і вбивають чоловіка, більше не можуть зробити, бо душа ведь недоступна для них. Наоборот, у наші часи сатана зробив другу тактику. Не хоче допустити, щоб чоловіка умертвити, мученичку за віру Христову, а другим путем. Нині сатаністи офіційно кажуть, пишуть в інтернеті, ож усьо робіть, гоніть церков українську православну канонічну, но лиш не зробіть їх, людей, мучениками, бо потім вони знову виграють і будуть перші. Вот почему і гонителі даже радяться, що робити при гоненію. То есть ми видиме діалог осатанілих людей, зачастую маючих неку високу посаду. Но що дальше каже Господь? Не бійтеся, почему? Бог все знає для вас. Хто з вас порахував своє волосся? Невозможно. А Господь знає за кожний волос наш. Не о волосьові ту бесіда, а о том, в принципі, що самі тончайшу інформацію о чоловікові, о количестві волос, о количестві кліток Бог знає. Тим більше знає наші проблеми, наші потребності, і йде нам назустріч, і знає скорше од нас, що нам треба. Ми собі деколи просимо не завжди доброє. Вот почему його слова кажуть: і на вашій голові волосся пораховано. Не бійтеся. Не за 5 гривень це продавуть там птички, потятка, а ви дорожі перед Богом от тих птиць. Сказую вам, всякого, хто буде ісповідувати мене перед людьми, і Син чоловічеський буде ісповідувати його перед ангелами Божіїми. Ну, а хто откажеся? Побоїться, що його будуть переслідувати, побоїться, що за нього сатаністи будуть писати у інтернеті погані слова, будуть із нього малювати якісь там смішні фігури, захоче, та то не наше діло, та не моє, та мене не киньте, та нащо. Увы, этот момент для многих християн часто буває дуже дорого, дорого утрачений. Бо хто отвернеться від мене перед людьми, і тот отвержен буде перед ангелами Божиїми.
І всякому, хто скаже слово на Сина Чоловічеського, проститься йому, особливо в гоненнях, коли іноді буває таке, що люди з незнання скажуть слово проти Бога. Но хула на Духа Святого не проститься. Почому? Хула на Духа Святого – такий гріх, коли чоловік мав докази существування Бога. Господь йому помагав, Господь ішов із ним, він із Богом, і вдруг лишає канонічну церкву, будучи вже в церкві канонічної, крестився, і митрополітом став, і шапку му дали на голову, а він утік із церкви, це пряма хула на Духа Святого. Бо другий чоловік, котрого збили з толку, ну збили, но не знає, школи не є, інформації мало, чоловіка збили, пізніше він ся верне у істинну церкву. Но ти, котрого святили руки у канонічній церкві, звізди клали, мітру поставляли, і ти вдруг утік, значить, хула на Духа Святого очевидна. Коли вас будуть гнати і вести на зборища, до начальства, до властей, не заботьтеся, не старайтеся, що будете їм з ними говорити, бо Святий Дух научить вас тот час, що ви маєте казати. От вам відповідь на то, почому православні християни ніколи не удивлялися, що їх гонять. Святий великомучениче Георгіє, ми видимо, пам'ятаємо твою ікону з дитинства, твій спис і убитого змія. Поможи і нам, щоб і ми, християни православні, мали в руках твердий спис крест Христов, і аби ми успішно вбивали свого змія сатану, котрий посилає до нас дияволів, ангелів сатани по различним направленням, якого тобі треба. Іскусителя об'ядіння, п'янства, блуда, нечистоти, зависті, гордості, який хочеш. У сатани повний набор інструментів, як чоловіка збити з толку. Но тут включається в силу Слово Христа. Не бійтеся, нічого не бійтеся, одного Бога бійтеся, бо боязнь перед Богом – це не боязнь фізіологічна, це боязнь духовна. Вона якраз і робить нас мудрими. Спомнім слово Соломона. Начало премудрості не три дипломи, а страх Господній. Якщо ти страх Господній маєш, считай у руках твоїх самий дорогий диплом, бо через страх Господній прийде до тебе і знання, і молитва, і скромність, і смирення, і духовне возростання. І лиш так поступаючи, будучи похожим у своєму житті на великомученика Георгія із списом у руках, Із Євангелієм Божим, Словом Божим, котре є меч, согласно Євангелія, меч духовний, мы й туй воїни Христові, котрі поражають зміїв і ворогів церкви, а у кінці времен, коли прийде час на суді Божому, всі, хто одмітився на стороні Господа, окажуться з правої сторони і зможуть бути наслідниками Царства Божого уєдно з Георгієм. Амінь.